Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 27 жовтня 2023 року. Жовтень вже добігає свого кінця. Але у садочку ще багато яскравих фарб. Ось, наприклад, почвопокривна роза ще квітує, але деякі листочки в неї вже пожовтіли. Ось вона, яка красуня. А це дівочий виноград покрився багрянцем. А ось ця трояндочка, яка має назву Розаріум Ютерсен, стоїть в бутончиках. Мабуть, збирається ще поквітувати. А ось ця красуня, неначе наречена. Такі чудові, чудові білі троянди. Від них не можна відірвати очей. Дуже вони мені подобаються і дарують надзвичайну радість. А ось тут іще трояндочка Володимир Висоцький доцвітає, а поруч з нею чудова багаторічна айстра мохрової форми. Дуже гарний колір має. Цвітуть очітки відні. А ось тут в мене самшити, які я виростила із черенка своїми руками. Їх в мене на цій клумбі 3 штучки.
Ось це невеликі теж айстри багаторічні, карликової форми. Ось хочу вам показати свої лілейники, які я обрізала місяця півтора тому до землі. І ось так вони відросли і виглядають дуже чудовими кочками. Якщо їх не обрізати, вони виглядають дуже неохайно. І мене це дратує, тому я вже 3 роки оце так роблю. Ось ця чудова жовта хризантема, схожа на кульбабки, дуже яскрава. А ось тут поруч з нею барбарис Тунберга. Дуже великим росте, не знаю його назви, але я його в цьому році двічі підстригала, навесні і влітку. А поруч росте хризантемка у вигляді маленької ромашки. А ось вже і мускарі випустили свої зелені листочки. Так вони будуть стоять усю зиму, а навесні почнуть квітнути своїми чарівними синіми квіточками, схожими на маленькі гіацинтики. А ось тут поруч з барбарисом Тунберга теж ростуть дуже гарні астри багаторічні. Їх ще називають астра альпійська, астра новозеландська. Яка в них різниця, я не знаю. Але тепер я їх називаю астра багаторічна. А ось ця чудова рослинка – це ялівець лускатий, який має назву Blue Star, голуба зірка. Зростає дуже повільно. Він росте в мене вже десь 4 роки. А ось іще один мій самшитик. Дуже гарний. Я його стрижу у вигляді кульки. Це туя смарагд. Бачите, скільки мускариків. Вони ростуть вздовж бордюрів. І коли вони квітнуть, виглядає це неначе тече струмочок.
Ось тут теж цвітуть хризантеми. У прошлому році я насадила багато хвойних рослин. Вони ще досить маленькі. Зараз я вам покажу. Ось тут в мене зростає ялівець лежачий Кіошогіма. А поруч з ним ось ця рослинка, яка має назву Криптомерія елеганс. Колись виростуть і будуть дуже гарні рослини. А ось ця велика біла кулька – це хризантема мультифлора. Вона розовіє від холоду. Цвіте вже дуже давно. Її вже треба розсаджувати, бо вона вже дуже велика. А тут у мене такий маленький водойомчик, який я зробила з будівельного тазика. А ось тут справа від качелі в мене теж ростуть нові хвойні рослинки. Одна з них називається кіпарисовик горіхоплодний філіфера ауреа. І ось тут іще ялівець повзучий Х'юз. Також тут в мене росте моя любима сосна, яка має назву сосна Арманда. В неї довгі іголочки голубого кольору, дуже м'якенькі. А ось там зараз за сіткою рабіці ви побачите мою нову доріжку. Я про неї розкажу трошки згодом. Нещодавно мені подарували кущик сніжноягодника. Я його ось тут посадила, бачите, який він цікавий. Але кажуть, що він дуже агресивно розростається, тому, мабуть, я посажу його в інше місце. А ось тут в мене росте сосна горна, це досить таки вже доросла рослина, а поруч з нею росте ось така чудова хризантемка.
Ось вона така красуня, дуже незвичайна. Ще раз хочу показати вам оцю красоту, мій барбаріс Тунберга і астри багаторічні. Вони тут різного кольору. Треба вже їх розсадити у інші кінці мого садочку. Ось тут в мене росте стара вишня, але вона майже зовсім не дає плодів. І я підсадила під неї плющ, який тепер звисає з неї довгими-довгими паганами. Взимку це дуже гарно виглядає, бо плющ – це рослина вічно зелена. Ось тут в мене ростуть дві цікаві рослини, не знаю їх назви. Оцю рослину інтернет видає мені, що це шавлія. Але шавлія цвіте зовсім інакше, а ця рослина цвіте як волошка.
Ось ця маленька зелена кулька – це туя Даніка. Я її зовсім не підстригаю, вона сама себе формує. Їй вже дуже багато років, а вона виглядає, неначе маленький шарик. Це туя Брабант, дуже велика, я вже їй підстригала верхушку, але вона все одно виростає наверх. А це туя Golden Globe, я її підстригаю. Навесні в неї з'являються жовті прирости. А це лавандочка. Розквітають нові хризантемки, але деякі хризантемки ще тільки стоять у бутонах. І невідомо, чи вони вспіють розквітнути. Але холодної погоди нам ще поки не обіцяють. Буду сподіватися, що вони вспіють розквітнути і подарують мене свою красу, яку я зможу показати і вам. Ось бачите, ось вони в бутонах. Чекаю на їх квітування. А ця чудова кулька – це санталіна сріблястого кольору. Я її періодично підстригаю, і тоді вона виглядає дуже симпатично і не розвалюється. Ось хочу розповісти вам про одну цікаву рослину. Вона має назву асфаделина і має голубе забарвлення. Вона дуже цікаво квітує, випускає навесні такий довгий стебель, на якому квітнуть маленькі жовтенькі квіточки. Коли після цього з'являються, після квіточок з'являються такі чорні великі шарики, неначе бусинки. І потім рослина начебто одмирає, і десь через якийсь час з'являється молода травка. Дуже гарна. І розростається досить таки швидко. Мій садочок дарує мені дуже багато радості, сил і натхнення. Бо ми зараз живемо в такі тяжкі часи. Наша країна переживає дуже великі Дуже великі випробування, відстоюючи свою свободу і незалежність. Навкруги дуже багато горя, сліз і розрухи. І це дуже-дуже важко і тяжко, а жити якось треба. І якщо б не мій садок, я не знаю, як би я справлялася з оцим всім, що в нас зараз происходить. Будемо сподіватися на нашу перемогу. Мій сад дає мені на це сили. Садочку у цьому році теж було не солодко, тому що в нас не було поливів. Коли наші вороги розрушили нашу Каховську дамбу, багато місць в Україні осталося без води. У нас воду давали по годинам, трошки зранку і трошки увечері. Поливати не можна було геть зовсім, тільки якщо із лійки. А що можна полити із лійки? Тим паче у нашу таку жару. Тому садочок теж дуже страдав. Вода восстановилась у нас з 16 вересня, сентября. Але вода у крані тече технічна. І воду для приготування їжі і пиття ми купляємо у магазині. Ось так. Ну нічого, ми все витримаємо, все зможемо. Все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково дочекаємося нашої перемоги. Хочу показати вам одне маленьке чудо. У мене росте груша літнього сроку созрівання. Але після плодоносення вона кожен рік випускає на двох гілочках, на тих самих, декілька квіточок, з яких потім виростають маленькі грушки. Вони, звичайно, вже не вспівають дозріти, але виглядає це дуже чудово.
Дякую усім за перегляд, всім, хто побував у моєму садочку наприкінці жовтня. Бажаю всім усього найкращого, мирного неба над головою і нашої славної, скорішої перемоги, яку ми всі дуже-дуже чекаємо. Дякую, що ви зі мною. До побачення, до нових зустрічей!